Маргарита створює книгу. Ця історія трапилася у Франції, у місті Париж, у тисяча чотирьохсотому році. Перед нами собор Паризької Богоматері, відомий як Нотр-Дам. Біля нього бібліотека, майстерня таточка Жака, а далі ринок. І майже на краю міста ми бачимо крамницю продавця пергаментів. Розділ перший, у якому ми зустрінемо Маргариту, таточка Жака, огидного Андре та майстра Раймонда. У маленькому будиночку у Парижі більш ніж шістсот років тому жив чоловік, який створював чудові книги. Його звали Жаком-художником, але усі ніжно кликали його таточком Жаком, бо він був найстарішим і найвідомішим книжковим художником у всьому Парижі. Він жив на вулиці перед великим собором Паризької Богоматері разом з усіма іншими людьми, які виготовляли і продавали книги. Книги таточка Жака, які називають рукописами, викликали велике захоплення, бо він малював, тобто ілюмінував, кожну вручну. Він навіть виготовляв книги для короля та королеви, розписуючи поля лебедями, ліліями та яскравими птахами. Але тато Жак старів, його руки часом тремтіли, і він уже бачив не так добре, як раніше. І він запізнювався із закінченням молитовної книги, яка називалася «Часословом». Його покровителька леді Ізабель замовила цю книгу. Одного ранку Маргарита, єдина донька таточка Жака, встала дуже рано, щоб розпалити багаття і підготувати татову майстерню. Вона поклала чисті пензлики та устричні мушлі, у яких тримали фарби, а потім обережно поклала на стіл найдорожче – татові окуляри. Вона дуже хвилювалася, тому що сьогодні мав приїхати управитель леді Ізабель, Андре, щоб перевірити, як просувається робота над молитовником. Наводячи лад на татовому робочому столі, Маргарита розмріялась. Вона уявляла, як вбрана у гарнючий одяг їде у кареті, запряженій кіньми, як леді Ізабель. Одного разу, коли леді Ізабель проїжджала повз їхній будинок, вона її побачила, шляхетну леді із добрим обличчям.
Нетерплячий стукіт вирвав Маргариту із мрій. Коли тато Жак повільно попрямував до дверей, Маргарита молилася, щоб сьогодні його руки не тремтіли. Книга готова? Запитав Андре. О, боюся, що ж ще ні, відповів тато Жак. Але залишилося зробити зовсім небагато. Через три дні леді Ізабель святкуватиме свій день іменин, оголосив Андре. Якщо книга буде не готова до того часу, попередив він, я обіцяю, що вона не заплатить за неї, а я знайду когось іншого, хто може її закінчити. Таточко Жак був стривожений. Але ж мої витрати, мої матеріали, мій час, запнувся він. Леді Ізабель скаже усім, що ти занадто старий, щоб писати книги, сказав Андре. І вона матиме рацію, докинув наостанок і вийшов. Мама Марі поглянула на двері, якими він грюкнув. Ох, нам не потрібні його образи чи погрози, сказала вона. Але нам потрібні гроші. Не хвилюйся, тату, сказала Маргарита. Дозволь мені закінчити книгу. Там залишилося всього кілька малюнків, а я знаю, як виконувати роботу. Я можу це зробити. Тато Жак подивився на дочку і похитав головою. Ні, моя люба, вони хочуть мої малюнки, але зараз у нас є справи. Де я залишив свій список? Маргарита із татом вийшли на залюднену гамірну вулицю. Маргарита трималася поруч із батьком, обережно ступаючи по слизькій бруківці, готова підхопити тата, якщо він підслизнеться. Вони попрямували до великого будинку, що теж стояв навпроти собору. Там жив найзаможніший книготорговець Парижа, майстер Раймонд, бібліотекар. «О, я чекав на вас», – сказав майстер Раймонд. «У мене вже є ті молитви, які ти замовив Кретьєну писцю», – сказав він, простягаючи Жаку оберемок пергаментних сторінок. Вони були вкриті прекрасним письмом Кретьєна. «Сподіваюся, цього разу він залишив достатньо місця для твоїх малюнків, але візьми ще трохи пергаменту, щоб точно все було гаразд». Він зробив паузу. «А знаєш, леді Ізабель починає хвилюватися за свою книгу. Вона дала тобі гроші на мої витрати?» – запитав тато Жак із відчаєм у голосі. «Ох, боюся, що ні». Майстер Раймонд спохмурнів. «А як твої очі, Жаку?»
Маргарита нервово зиркнула на батька. «Ми прийшли за сусальним золотом і порошковим золотом, пане», – сказала вона. «Це уже оплачено». Майстер Раймонд відкрив шухлядку і дістав акуратний стосик квадратних аркушів паперу. Він розкрив їх віялом. Сусальне золото. Виблискує, наче сонце в небесах. Маргарито, сказав тато Жак, і у голосі його звучало роздратування. Здається, ми вже закінчили наші справи, і нам пора додому. А, майстере Реймонд, може, ви позичите мені кілька франків до того моменту, як я закінчу книгу? Дякую. Тато Жак узяв доньку за руку і неуважно разом з нею пішов на вулицю. І саме у цей момент з-за рогу виїхав візок, запряжений кіньми, і збив тата Жака з ніг. «Тату!» – закричала Маргарита. «Зі мною усе гаразд, Маргарито», – сказав Жак і, хитаючись, підвівся на ноги. «О, ні, подивіться!» – вигукнув він. А там, на бруківці, між двома каменюками лежали його окуляри, вірніше те, що від них залишилось, погнуті і вщент побиті. Розділ другий, у якому Маргарита зустрічається з багатьма людьми у різних частинах Парижа. Через півгодини Маргарита привела тата додому, вклала його у ліжко, а потім, тримаючи у руці татів список, сама вирішила закінчити справи. Маргарита перетнула міст через річку Сену і подолала довгий шлях, аж доки не вийшла на край міста. Там вона пройшла крізь міську браму і опинилася на дорозі, де починалася сільська місцевість. Тут уже не було бруківки, на якій можна підслизнутися. Тут розводили овець, кіз, корів. Маргарита увійшла у брудний сарай за фермерським будинком. Усередині дуже неприємно пахло. Вона швиденько знайшла у кишені хустинку із запахом лаванди, піднесла її до носа і намагалася не дихати. «Агов!» – гукнула вона у тінь. «Це Маргарита, донька художника Жака!» Із бічної кімнати вийшов бородатий чоловік. Його звали Бернард. Він завжди жартував, хоча Маргариті його жарти не здавалися смішними. «Іди сюди, сюди ходи», – сказав він. Вони вийшли у чистішу кімнату з вікном. Там вона побачила поставлені біля стін прямокутні рами приблизно її зросту. На них були натягнуті найтонші, найгарніші шкіри пергаменту. А уся підлога була всіяна спіралеподібними білими стружками. «Мені, будь ласка, тільки одну телячу шкіру», – твердо сказала вона.
Але, будь ласка, без дірок і без плям. Може, оцю?» Бернард засміявся. «Здається, ти точно знаєш, чого хочеш, правда?» «Так, правда», – відповіла Маргарита. «Ну, згода». Він відрізав лист від рами і обрізав його так, щоб вийшов рівний прямокутник. «Напевне, хочеш оці обрізки собі, чи не так? Ну, щоб могла потренуватися на них, зробити свої маленькі малюночки». Маргарита насупилася на чоловіка, коли він загортав шкуру. «Дякую», – сказала вона, заплатила йому і вибігла за двері. «Маленькі малюночки, потренуватися», – бурмотіла вона. «Маленькі малюночки». Вона швидко і люто домарширувала довгою прямою вулицею, що вела назад до міських воріт. За ними простягався ринок. Маргарита продиралася крізь натовп, аж доки не знайшла прилавок із гусятиною та курятиною. «Чим я можу тобі допомогти, люба?» – запитала Бланш, червонолиця жінка у пошарпаному фартусі. «Мені потрібні, будь ласка, нові гусячі пір'я для ручок таточку Жаку і кілька яєць, будь ласка. А яйця на вечерю чи для замішування фарб?» «Для замішування фарб». «Ага, добренько», – сказала Бланш. «Ось цим яйцям кілька днів. Вони допоможуть тобі зробити насичену густу фарбу. І ось це іще візьми», – додала вона, кладучи в руку Маргарити іще тепле, щойно знесене яєчко. «Смачненьке та свіженьке, чудове на обід». Аж тут великий гусак почав шипіти й гарчати на Маргариту. Вона одним стрибком розвернулася і швиденько пішла до овочевого прилавку неподалік. Там вона купила свіжу зелень петрушки. Потім пішла до останнього прилавку, щоб купити мед у маленькому горщику. Маргарита перетнула міст назад через річку Сену і повернулася у свій район у тіні собору. На вулицях тепер стало тихіше. Вона підійшла до будинку, який, здавалося, притулився під кам'яними горгульями собору. Коли вона увійшла у маленьку кімнату, очам Маргарити знадобилася хвилинка, щоб звикнути до тьмяного світла. Тут був якийсь особливий затхлий запах, схожий на вологі спеції чи запліснявілу солому. Поступово Маргарита почала бачити зів'яле коріння та засохлі квіти, що звисали зі стелі.
Зі стільця встала мініатюрна біловолоса жінка. «Хто там?» – запитала вона. Це була старенька Нінон, аптекарка. Вона знала усе про трави та ліки. Маргарита любила відвідувати Нінон. «А це я, Маргарита, донька Жака художника», – сказала вона трохи голосніше. Останніми днями Нінон погано чула. Я прийшла за сухими квітами шафрану, корінням марени, коржом із кіноварі, трішки мені потрібно воску, соснової смоли і лазурит, камінь. Камінь лазурит. Нінон підійшла до шухляди і витягла звідти жменю маленьких темно-синіх каменів. Ох, це мої останні, тихо сказала вона. Тільки уявити, вони потрапили сюди з-за гір і пустель, через річки. Нінон поклала коріння, каміння та все інше до кошика Маргарити. Здається, твій батько справді збирається створити дуже гарну книгу, сказала вона, а потім помахала рукою, і Маргарита пішла геть. Розділ третій. Маргарита сідає до роботи. Щойно повернувшись додому, Маргарита розвела багаття, поставила на вогонь маленьку каструльку з водою і розпакувала свій кошик, а потім взялася до роботи. Перша частина була легкою. Для малювання їй знадобилися перо та чорнило. Вона заточувала гусяче перо ножем, аж доки кінець не став дуже гострим, але гнучким. Потім вона пошкребла трохи сажі зі стінки каміна і змішала його із клеєм у мушлі устриці. Незабаром у неї з'явилося насичене чорне чорнило. Маргарита почала малювати. Швидкими делікатними штрихами на полях рукопису почали з'являтися букет за букетом розквітлих квітів і гнізда птахів. Далі справа була за золотими листочками. В іншій устричній мушлі Маргарита розмішала порошок крейди, клей і краплю меду, а потім на полях вона обережно навела крапочки суміші і дала їй висохнути. Вона повільно взяла мерехтливий сяйливий золотий квадратик, подихала на крапки клею, щоб розігріти їх, а потім поклала квадратики на ці крапочки. Там, де золото не прилипло, вона змила його віничком. Потім татовим гладеньким полірувальним каменем вона відшліфувала крапочки сусального золота до сяйливого блиску. Ох, як сонце у небесах! Так і прошепотів майстер Раймонд.
Тепер вона готова була робити свої фарби. Почала з дуже простого, але надзвичайно важливого кроку. Маргарита розбила одне з яєць, яке їй дала Бланш. Вона відокремила жовток і збила яєчний білок у чистій мисці до появи піни. Потім відставила миску у бік, щоб рідина відстоялася. Їй знадобиться п'ять кольорів – темно-червоний, жовтий, зелений, яскраво-червоний і синій. Спочатку Маргарита поклала червоне коріння марени у каструльку з водою, що якраз закипіла. Вода відразу стала темно-червоною, такою ж червоною, як вітражі Нотр-Даму. Маргарита додала яєчний білок до червоної рідини, щоб зробити фарбу, яка легко стікала з її пензля. Далі прийшла черга зеленого кольору. Маргарита подрібнила жменю свіжої петрушки, доки не виділився темно-зелений сік. Вона теж змішала його з яєчним білком, щоб створити досить густу фарбу. Тепер жовтий колір. Його вона отримала із сухих квіточок шафрану. Вона поклала подрібнені квіти у маленький тканинний мішочок, а мішечок у тарілочку з яєчним білком. Жовтий колір просочився із мішка у яєчний білок і створив гарненьку гладеньку фарбу. А тепер яскраво червона. За допомогою ступки і товкачика Маргарита подрібнила корж кіноварі на порошок, як і раніше змішала цей порошок із яєчним білком. І нарешті найгарніший з усіх кольорів – блакитний. Вона зробила кульку з воску та соснової смоли, до неї домішала подрібнений у порошок камінь лазурит. Опустивши кульку у миску з теплою водою, вона обережно усе перемішала і уважно спостерігала. Це наче були чари. Найтонші, найблакитніші частинки лазуриту повільно почали виходити із кульки, забарвлюючи воду у синій колір. Маргарита почекала, доки сині частинки осядуть на дні чашечки, а потім обережно вилила прозору воду. Там на дні лишилася чиста блакить. У суміші із яєчним білком фарба мала колір ризи Діви Марії, колір самого неба. Ну, тепер Маргарита була готова малювати.
Далі вона всілася і почала малювати. Почала із квітів на полях пергаментної сторінки. Вона всміхнулася сама до себе, коли їй прийшла в голову ідея намалювати власні квіти, такі ромашки, які відомі як маргаритки. Використовуючи висушену шафранову квіткову суміш, вона пофарбувала серединки ромашок у яскраво-жовтий колір. По краях білих пелюсток вона намалювала жовті тіні. Використовуючи подрібнену суміш петрушки, вона пофарбувала листя та стебла маргариток у яскраво-зелений колір. Відкинувшись назад, вона подивилася на свою роботу. Пелюстки й листочки виглядали так, ніби вони гнулися на вітрі. Вона була задоволена. На полях Маргарита намалювала птахів, що гніздяться, і використала дорогоцінний лазурит, почавши заповнювати їхні контури яскраво-блакитним кольором. Полудень уже спливав, і Маргариті доводилося трохи примружуватись у мінливому світлі. Не дивно, що татові потрібні окуляри, подумала вона, відкидаючи пасмо волосся, яке впало їй на очі. Її руки робили тонкі, точні, делікатні рухи по сторінці. Вона була настільки поглинена своєю роботою, що навіть не помітила, як кітя Габріель вискочила на стіл позаду неї і почала гратися мотузочкою. Найбільше Маргарита хотіла завершити портрет леді Ізабель, який тато вже розпочав. Чорним чорнилом він намалював контур жінки, що стояла на колінах перед молитовником. Маргарита старанно почала розфарбовувати татів малюнок, починаючи із мантії леді Ізабель. Вона вирішила, що та буде яскраво червоного кольору, як сукня, яку вона колись бачила на знатній леді. Використовуючи набагато темніший червоний від подрібненого кореня марени, вона намалювала тіні складок прекрасної сукні та парчових візерунків на ній. Як фінальний штрих вона провела тонкі золоті лінії вздовж складок сукні, щоб вони виблискували на світлі, як це робив тато. Раптом Маргарита почула, що хтось стоїть в дверях. Вона глянула за вікно і злякалася, побачивши, що настали сутінки. Скільки ж годин минуло відтоді, як вона почала малювати, а потім вона почула цей гуркітливий голос. Це був Андре. Розділ четвертий. Несподіванка. Двері відчинилися, і до майстерні увійшли тато і самовдоволений Андре. «Маргарита, а що це таке?» – запитав тато. Щойно вона зібралася сказати, як до кімнати увійшла гарно вбрана дворянка.
Маргарита відразу впізнала її. Це була леді Ізабель. Тато Жак подивився на свого стола і побачив, як усі готові сторінки сохнуть. Він нервово озирнувся на свою покровительку, але на його подив знатна пані посміхнулася. Леді Ізабель розглядала намальовані сторінки, затримавшись особливо на одній сторінці. Це було її зображення у чудовому червоному вбранні із золотим волоссям, як у ангела, в оточенні квіточок-маргариток. «Це ж мої улюблені квіти», – сказала вона, явно зрадівши. І чому Андре так хвилювався? Після цих слів обличчя Андре спохмурніло. Ох, коли ви сторінки обрамите в оксамитові палітурки, нічого не буде прекраснішим за цю книгу. Вражений тато Жак подивився на свою доньку. Її обличчя аж сяяло. «Ви добре справилися, майстре Жак, я дуже задоволена», – сказала леді Ізабель. «А хто це тут такий милий? Що це за юна жінка із пензлем у руці? О, це моя найталановитіша помічничка», – із гордістю оголосив тато Жак. «Моя донька Маргарита». Ну, якщо це вона допомогла вам із цією книгою, значить, ви повинні нею дуже пишатися, пане Жак, сказала леді Ізабель. Потім пішла до дверей, раптом зупинилася й обернулася. Думаю, я знаю, хто додав Маргаритки у книгу. І з цими словами леді Ізабель вийшла з кімнати. За нею по п'ятах жалюгідно потягнувся Андре. Роботи тата й Маргарити були продані благородній леді Ізабель. Тато зберіг свою репутацію найпопулярнішого художника ілюмінованих рукописів у всьому Парижі. Але тепер заговорили, що у нього є талановита учениця.